Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дніпро на зв'язі. Це канал про таксі, о таксі в місті Дніпро. Звать мене Ігор. І так, пацани, сьогодні буде відосик трошки не в звичному форматі. Сьогодні я не буду показувати свій робочий день, а сьогодні я розкажу про свій робочий тиждень, який ось минув з двадцять третього по двадцять восьме січня включно. Скільки у мене вийшло заробити, скільки проїхав кілометрів, скільки зробив замовлень, яка вийшла амортизація і скільки взагалі я приніс додому. Е, по цьому тижню, ну що сказати по цьому тижню? В принципі, тиждень був непоганий. Понеділок, вівторок, середа були взагалі гарні дні, от прям гарні дні. Четверг поганенький, п'ятниця поганенька, субота також не альо. Ну, в принципі, цей тиждень по е, денежці вийшов більш він до хорошого тижня відноситься, ніж до поганого. Працював я шість днів на цьому тижні. Нагадаю, для тих, хто, для тих, хто мене дивиться вперше чи не знає ще, я працюю на своєму автомобілі в місті Дніпро. У мене Hyundai Elantra один і шість автомат. А, працюю я за графіком з сьомої і до там, сьомої, восьмої, дев'ятої години вечора, тобто по дванадцять, тринадцять, там, чотирнадцять годин в день. І зараз розкажу, яка ж вийшла у мене каса. Якщо я е, єдине, що забув порахувати години, е, ну, скільки годин тривала моя зміна, а, в плані, що ну, от понеділок я десь від, я о сьомій виїхав, десь о восьмій повернувся, вівторок я повернувся, ну, також десь тринадцять годин, і середа десь тринадцять годин я працював. Четверг я відпрацював, а, я о сьомій виїхав, і о сьомій вечора я вже був в центрі, забирав жінку з роботи. Тобто там це було дванадцять годин. В п'ятницю я попрацював з сьомої до одинадцятої і потім виїхав аж о четвертій і працював до майже комендантської години, в пів дванадцятого повернувся. А в суботу, в суботу вчора, получається, я виїхав о дев'ятій ранку, поїхав, помився, коротше, десь о десятій почав таксувати і також десь о пів одинадцятої заїхав додому. Коротше, в середньому мій робочий день складається тринадцять годин. Моя робоча зміна тривала тринадцять годин. І так, давайте тепер перейдемо, перейдемо з вами до того, скільки я проїхав, скільки накатав, скільки заробив. У мене є отака от шпаргалочка. Я собі все повиписував. У мене є таблиця екселівська, я туди вносив всі дані. Зараз просто повиписував на аркуш, щоб було зручно мені все читати. Так, <clears throat> дивіться, я катав чотири служби на цьому тижні. Я катав опти, болт, убер, уклон. Основна служба — це, звичайно, що було уклон. Саме більше замовлень зробив по уклону. Потім на другому місці був убер, зовсім трошки було болта і ще менше було опти. І вийшло таке, що по опті я зробив чотири замовлення і заробив чотириста десять гривень. Це я називаю цифри вже з врахуванням комісії. По опті чотири замовлення чотириста десять гривень, по болту шість замовлень шістсот дев'яносто сім гривень, по Уберу я зробив тридцять три замовлення, заробив чотири тисячі чотириста тридцять сім гривень, і по уклону я зробив п'ятдесят дев'ять замовлень і заробив п'ять тисяч дев'ятсот двадцять шість гривень. Це з врахуванням комісії. Тобто уклон я катав більш за все, Убера я катав чуть-чуть менше. Але по Уберу я на цьому тижні виконав дві промки. Це в п'ятницю і в суботу зробити з шостої години до десятої години шість замовлень і отримати триста гривень. І в принципі, хто катає Убер в Дніпрі, той, мабуть, що помітив, що на цьому тижні, особливо ввечері, Uber давав дуже гарні коефіцієнти, дуже гарні. Можна було зловити коефіцієнт два і п'ять, як я зловив коефіцієнт два, два і п'ять з космічки на восьме березня, на Слобожанське. За шістнадцять кілометрів у мене вийшло двісті сімдесят гривень чистих. Тобто Uber, коли не було кофів ніде, реально, в болті десь там чуть-чуть, в уклоні взагалі немає, то в Uber горіли коефіцієнти, можна було тягати по центру, що я, в принципі, робив там три за сто, там п'ять за сто сорок, там, ну таке, за десять кілометрів можна було двісті двадцять там, гривень вихватити. Тобто Uber на цьому тижні, в принципі, радував. І так, всього я виконав сто два замовлення, і моя каса склала з врахуванням комісії одинадцять тисяч чотириста сімдесят гривень. Я заробив по чотирьом службам а, за шість днів. одинадцять чотириста сімдесят. В принципі, в принципі, непогано. А, дивіться, проїхав я дев'ятсот тридцять один кілометр за весь тиждень. В цьому кілометражі, а, дивіться, також є тут, мабуть, кілометрів тридцять-сорок, це те, що а, я їздив не по таксі, це я їздив по своїм справам. Я а, двічі забирав жінку а, з роботи і віз додому, я там по своїм справам катався, тобто десь кілометрів тридцять-сорок це не таксішник, але я все одно їх вписав, я общий кілометраж за весь тиждень беру.
Вот, дев'ятсот тридцять один кілометр я проїхав. Амортизації на ці дев'ятсот тридцять один кілометр тисяча чотириста гривень. Я округлив, там трошки менше, але тисяча чотириста гривень. Амортизацію я відкладаю по гривні п'ятдесят. Багато хто каже, що гривня п'ятдесят це мало, треба відкладати по дві. Але я скажу, що я відкладаю по гривні п'ятдесят і мені вистачає обслуговувати автомобіль. Мені вистачає на Т О, мені вистачає на якісь ремонти. В принципі, гривня п'ятдесят поки що закриває мої потреби по експлуатації автомобіля. Так що, коли буде не вистачати, то тоді вже буду відкладати більше. Поки що вистачає, тому по гривні п'ятдесят. Дивіться, на дев'ятсот тридцять один кілометр я а, заправив сто дев'ятнадцять літрів газу. А, як я рахував газ? Дивіться, якщо я заправив там п'ятнадцять літрів, п'ятнадцять двадцять сім, то я писав, що типа записував п'ятнадцять літрів я заправив. Якщо я там заправив п'ятнадцять сімдесят два, допустим, то я рахував, я округляв шістнадцять літрів. І того вийшло сто дев'ятнадцять літрів на три тисячі дев'яносто чотири гривні. сто дев'ятнадцять літрів і три тисячі дев'яносто чотири гривні, це я рахував сто дев'ятнадцять літрів по двадцять шість гривень. Дивіться, у мене на око знижка з фішкою дві гривні п'ятдесят копійок на літр газу. Дивіться, хто не знав, у кого там гривня або гривня п'ятдесят, качаєте собі U-Drive, підтягуєте туди карту фішку, вибираєте там, що ви водій уклона, і у вас до кінця місяця знижка два п'ятдесят. Так, газ стоїть двадцять вісім п'ятдесят, але з кожного літра мені два п'ятдесят поверталося на фішку. І я е, оці накопичені гроші, вчора я попрацював, приїхав і списав всі ці бонуси і заплатив там сто з чимось гривень, там майже, коротше, двісті гривень е, на сто сорок кілометрів, коротше. Тому я рахував газ по двадцять шість, а не по двадцять вісім п'ятдесят. Я е, весь тиждень накопичував, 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 а потім списав всі бонуси, доплатив там пару соток, і вийшло, що я весь день відкатався там і на газ потратив лише, витратив лише двісті гривень. А, мій розход, мій розход вийшов дванадцять і сім літрів. Середній розход. Це якщо беремо дев'ятсот тридцять один кілометр і беремо, скільки ми заправили газу, сто дев'ятнадцять літрів, то сто дев'ятнадцять літрів помножуємо на сто і ділимо на дев'ятсот тридцять один кілометр, і у нас виходить середній розход. Розход вийшов дванадцять і сім літрів, ну майже тринадцять літрів. Я хочу сказати, що я думав, що буде менше, але вийшло тринадцять літрів. Ну, Пробок особо я не можу сказати, що були якісь великі затори, не пробки, а затори. Ну, але четвер, п'ятниця, субота дуже багато було простоїв і грілись. Ну, я стояв, грівся, тому що я кажу, четвер, п'ятниця, субота у мене просто е, роботу як обрубало. Тобто до середи вона була, а після середи просто вона пропала. Тому, ну, в принципі, дванадцять і сім, тринадцять літрів розход, ну, в принципі, в принципі, це нормально. Нормально. Чуть-чуть більше, ніж я очікував, але нормально. І так, пацани, дивіться, що виходить. одинадцять тисяч чотириста сімдесят гривень – це моя каса з врахуванням комісії по чотирьом службам за шість днів. Віднімаємо від цієї суми одну тисячу чотириста гривень – це амортизація, і віднімаємо три тисячі дев'яносто чотири гривні заправки газу, і виходить чистий прибуток за шість днів у мене вийшов шість тисяч дев'ятсот сімдесят шість гривень. Це чиста каса з вирахуванням амортизації і газу за шість днів. шість тисяч дев'ятсот сімдесят шість. Якщо порахувати сюди чай, який як-ніяк оставляють, то, в принципі, можна казати, що я заробив за шість днів, я заробив сім тисяч гривень. Тобто в день приблизно я заробляю там тисячу сто вісімдесят гривень заробляв чистими. Що є на січень місяць досить і досить непогано. Для Дніпра, можливо, для Києва це там малувато, в Києві виходить більше. Для там того ж Запоріжжя це крутезна сума. Ну, для Дніпра це, в принципі, в принципі, нормально. Що ще хотів сказати? Зараз мені почнуть, ті, хто хочуть, час мені написати, що а, якщо порахувати ще сигарети, якщо порахувати ще там каву, якщо порахувати обід, то сума виходить набагато менше. Що я вам відповім? Так, сума додому прийшла менше, ніж шість тисяч дев'ятсот сімдесят шість гривень. Але ті ж самі сигарети, ті ж самі кофії, ті ж самі обіди я купляв на ті гроші, які заробив. Навожу приклад. Допустим, ви працюєте десь на фірмі, і ви, у вас зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. І там у вас питають, а скільки у вас зарплата? Ви кажете, ну, п'ятнадцять тисяч гривень. Ви ж не кажете, у мене зарплата десять тисяч двісті тридцять шість гривень. А ти, що така за зарплата цікава, десять двісті тридцять шість? Ну дивись, взагалі я получаю п'ятнадцять. Але якщо вирахувати сигарети, ви, вирахувати кожен день я їжу на маршрутці туди-обратно, вирахувати там кофійок, то виходить у мене така сума. Ви ж так не кажуть, люди так не кажуть, правильно? Вони кажуть п'ятнадцять тисяч. А всі оці потреби, сигарети, чай, кофе, це все одно... А, я витрачаю з цих грошей, які, які я заробив. Але так, я згоден, згоден з тим, що цифра шість тисяч дев'ятсот сімдесят шість гривень додому приїжджає цифра менше. менше. Тому що як ніяк, як не крути, Е, колись е, один день ти береш судочки, інший день не береш судочки, тобто там десь кофійок, там десь е, шаурма якась чи якісь пиріжки. Плюс е, на тижні там два-три рази ти заїжджаєш на мийку, це якісь там сто-сто п'ятдесят гривень, плюс їдеш додому там купити то хлібушка у мене, то водички, то сметанки надо, то ще чогось. Тобто, да, додому приїжджає, в принципі, сума менша, ніж шість, ніж оці сім тисяч, але ці сім тисяч це все одно твої зароблені гроші. Скільки ти вже принесеш додому і покладеш отак на стіл і скажеш, все, це я заробив за цей тиждень, це залежить від тебе. Тобто, якщо ти не куриш, якщо ти не п'єш каву, то, в принципі, ти оцю суму додому можеш плюс-мінус і принести. Так що отакі от е, справи, хлопчики. Е, я, що я можу сказати? сім тисяч за тиждень, я, в принципі, думаю, це досить-досить непогано. Плюс-мінус в середньому щас десь так воно і виходить. Якщо далі робота буде така, як е, на цьому тижні четвер, п'ятниця, субота, то ця цифра буде менше, але, сподіваюсь, десь сім-шість тисяч на тиждень буде виходити заробляти. Так що, хто починає таксувати, ви приблизно розумієте, що можна натаксувати в такому графіку, як я таксую на своєму автомобілі. Хто таксує на аренд-, на орендній машині, то е, вирахуйте з цієї суми ще там три тисячі оренди, да, і у вас буде виходити чотири тисячі. А, я знаю людей, які заробляють більше, а, я знаю людей, які працюють там з шостої ранку, потім днем заїхав додому на пару годин і потім виїжджає до комендантської години, плюс у нього там електромобіль. Тобто, якщо більше працювати, то можна, в принципі, і більше заробляти. Можна і менше заробляти. Я працюю от в такому графіку, і от виходить у мене ось така от сума. Своя машина, один і шість мотор, газ, автомат, дванадцять-тринадцять годин середня зміна моя в день. І виходить отака цифра. Сподіваюсь, було вам цікаво це і корисно. Хто починає таксувати, це було корисно. Хто вже заядлий таксюган, то плюс-мінус порівняв з собою. Е, у когось більше, у когось менше. Так, для себе чисто розуміти, хто заробляє. Ну, мені, наприклад, цікаво, хто скільки заробляє на тиждень, там, в яких графіках, щоб порівнювати для себе. Вот. Все, всім дякую за перегляд, всім бага-, бажаю гарних кас, хороших клієнтів і гарних чайових. Кстати, чайові. Чайові також, я вам хочу сказати, в день сорок-п'ятдесят гривень чайових накапує. Тобто потреби, е, там того ж кофе чай перекриває сто процентів. Навіть пару мийок, чайок також перекриває. Вот, но чай я не рахував.
Е, Всім теплої водички в батареї, в крани, всім світа в лампочки, всім мирного неба над головою. Дякую за перегляд. Якщо було цікаво і корисно, ставимо лайчики, підписуємося. Далі буде. Пока, пацани.